За 10 днів Міністерство внутрішніх справ зробило недостатньо для розслідування нападу на журналістів Ольгу Сніцарчук і Владислава Соделя.
На сьогодні досудове розслідування проводиться саме за фактом перешкоджання журналістській діяльності.
За 10 днів ми побачили певні дії влади, яка говорить, що ми будемо розслідувати, да, там будуть покарані особи. В той же час ми бачимо масу дезінформації, яка з'являється публічно, зокрема з трибуни Верховної Ради, і ми не почули вибачень і спростування. Це була поширена дифамація щодо Ольги Сніцарчук, щодо того, що вона активістка. І міністр внутрішніх справ не вибачився і не спростував цю інформацію.
Не було достатньої реакції української влади. Натомість була дуже велика реакція на міжнародному рівні. Відреагували не просто журналістські організації, такі як «Репортери без кордонів», Комітет по захисту журналістів, IFEX. Відреагували європейські структури. Була заява від Європейської комісії, від посольств. І я хочу звернути особливу увагу, що тут йдеться не про окрему людину, не про побиття окремої там журналістки Ольги Сніцарчук. Тут йдеться про всіх нас. Ось тут у мене зараз список 19 побитих журналістів.
Хто нападав на журналістів, їх покарати. Полетіли!
Скоро побачите.